Так, короче, тут не глибока така сходинка. Тут коростишівська фаска з одним бортом, блінчик прохідний, тут сантиметр, сантиметр ніша. Ну отак. Цей блінчик там клеєний. Хрестик, п'ятерочка. Тут на 41 і зріз іде. Це зараз замірюю, скільки тут скос. Скос десяточка, лобік двоєчка. Тут оця деталь 40, 41. Так, все понятно. Есть столик, есть у нас. Колона є. Надгробка з одним бортом, тут полукругла фаска на цвітниках, стиковочна фаска скрізь. Тут це 0,5. Ну і все, весь пам'ятник. Лобики на ззаді. Ззаді отак має бути.